Міжнародний спортивний центр «Суперкрос» у Чернівцях міська влада хоче взяти під своє крило, тому що ним користується комерційна організація, яка заборгувала міському бюджету мільйони гривень. У ситуації розбирався чернівецький репортер.
Чернівецька міська рада оприлюднила проєкт рішення, яким хоче надати право на постійне користування міжнародним спортивним центром «Суперкрос» саме міському управлінню по фізичній культурі та спорту. З'ясувалося, що зараз спорткомплекс по вулиці Авангардна площею 5,7 гектарів перебуває у користуванні комерційної структури – товариство з обмеженою відповідальністю МСМ Ко ЛТД. Вони мали платити в державну казну оренду, як робить інший бізнес. А на ділі їм вдалося обійти це і сплачувати лише податок на землю. Та й тут назбирали боргів.
За останні 3 роки дане підприємство мало би сплатити 1,1 мільйона гривень. Якщо точно, то це 1 мільйон 171 тисяча. Загальний, то виходить в рік 390 тисяч 482 гривні в рік мали би платити земельного податку. Вони не сплачують, вони, звісно, звернулися також до міської ради з листом, що ми будемо розробляти технічну документацію, щоб зробити кадастровий номер, бо там нема кадастрового номера. Але вже скільки років користується, до сих пор не могли зробити кадастровий номер.
Директор центру запевняє, кадастрового номеру у них дійсно немає і оформлювати його вони не поспішають.
Ну, це давненько, я знаю, це процедура почалась, мабуть, що майже рік. Але там же, щоб оформити, там ціла процедура, тому що треба отримувати кадастровий номер, треба оцінку землі отримувати. А так як і в лікарні, алло.
Да-да, я слухаю.
Я в лікарні практично рік, навіть більше трохи. І я там просив, то юрист там займається. Наскільки я знаю, то передали вже документи.
Чернівецький репортер вирішив з'ясувати, хто є кінцевим бенефіціаром компанії боржника, користувача землею «Суперкросу». Запросивши дані з єдиного державного реєстру, виявилося, що контрольна частка підприємства належить акціонерному товариству «Гравітон». І якщо інші три бенефіціари контролюють лише 20% статутного капіталу, то ПАТ «Гравітон» володіє 80%, тобто фактично контролює діяльність ТОВки. За даними реєстру, ПАТ «Гравітон» ніколи не займався фізичним спортом і організацією змагань, в тому числі міжнародних. Якщо не вирішити питання з функціонуванням об'єкту, то Чернівці ризикують втратити один із найкращих спортивних майданчиків Європи для кросингу. На ньому невдовзі можуть вирости забудови, які і так оточують суперкрос з усіх боків. Щоб випередити негативні наслідки для міста, депутати завтра, 27 грудня, планують розглянути питання передачі права користування суперкросом міському управлінню. Там запевняють, готові приймати до себе на баланс та використовувати об'єкт за призначенням.
Ну а далі, напевно, вже спільно з спортивною громадськістю і департамент підключити урбаністики архітектури, визначити його якось в концепції, там, що там має, які спортивні об'єкти розміщені. Але задача буде і зберегти міжнародну трасу «Суперкрос», на якій проводились неодноразово і міжнародні змагання, в тому числі чемпіонати Європи, світу.
Чиновники додають, враховуючи гостру нестачу в місті спортивних комплексів, такий об'єкт дозволив би частково вирішити проблему. Що саме планують там зробити, поки що говорити не хочуть, адже рішення має розглянути депутатський корпус. Чернівецький репортер слідкуватиме за долею суперкросу та розвитком подій. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.